Захистити права споживачів на Прикарпатті проводять круглі столи. Зустрічаються фахівці Держпродспоживслужби, представники влади та бізнесу. Обговорюють роботу в умовах воєнного стану, зокрема дотримання закону про захист прав споживачів. Така зустріч відбулася і в Коломиї.
Такі зустрічі відбуваються у різних районах Прикарпаття з ініціативи Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області, каже начальник служби захисту прав споживачів Олександр Грибик. Тим паче, що на сьогодні через введення воєнного стану скасовані перевірки та закон про захист прав споживачів ніхто не скасовував. Люди повинні отримувати якісні товари і послуги, наголошує Олександр Грибик.
Під час воєнного стану, як ви всі знаєте, заборонені заходи державного нагляду контролю. Нами, знову ж таки, за ініціативи головного управління розроблена і діє регіональна програма захисту прав споживачів на Прикарпатті. І, зокрема, заходами регіональної програми передбачено моніторинг тих чи інших порушень у сфері захисту прав споживачів.
Олександр Грибик продовжує. Результати такого моніторингу на Прикарпатті свідчать про те, що суб'єкти господарювання часто не дотримуються необхідних вимог.
Як і у сфері торгівлі, так і у сфері послуг. Тому ми акцентуємо увагу безпосередньо на результатах цього моніторингу і шукаємо шляхи, спільні шляхи вирішення в даний час під час дії воєнного стану впливу на цю ситуацію.
Щоправда, продовжує Олександр Грибик, у деяких сферах все ж відновлюють заходи державного нагляду і контролю, тобто перевірки.
Є вже напрямки нашої сфери відповідальності у сферах державного нагляду контролю, де перевірки починають відновлюватися. Там, де є найбільш кричущі сфери народного господарства, де є проблема, все ж таки держава буде втручатися і регулювати ці процеси.
До слова, при місцевих управліннях Держпродспоживслужби створені консультаційні центри, куди можуть письмово або ж за номером телефону чи особисто звернутись і подати скаргу, ділиться Іван Бижук, провідний фахівець управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області.
По любих питаннях, які зв'язані з порушенням прав споживача, чи в усній формі, чи в письмовій, чи по телефону можуть звертатися люди, і ми їм надаємо консультацію. Якщо там є, ну, людина для цього повинна мати точні дані, що вона купила, чек мати, мати, хто там є, які, хто фізична особа, підприємець чи фірма, яка продала. Тому, щоб написати заяву, треба мати ці всі дані. Ну і ми розглядаємо, допомагаємо людині скласти заяву. Цю заяву направляємо у Франківськ, управління захисту споживача, де вона розглядається. Якщо можна це вирішити на рівні нашого, на нашому рівні, ми це робимо. Набираємо телефон, чи йдемо до цього підприємця, чи в магазин і вияснюємо ситуацію. І стараємося допомогти споживачу.
До слова, такі зустрічі між фахівцями Держпродспоживслужби, місцевою владою та підприємцями відбуватимуться у всіх районах Івано-Франківщини.